Е, Підписники, було багато запитань після мого відео з розрихлювачами сліду. Вас зацікавив більше за все другий варіант. І в коментарях, і в особисті повідомлення всі запитують, які в нього характеристики. Ось в мене є рулетка, поклав ось такі дві однакові стійки, щоб могли е, дивитися, як вони виглядають. Так, по розмірам, дивіться. Е, Висота його шістсот сімдесят міліметрів. Якщо ми беремо висоту другого підлапника, це триста двадцять міліметрів. Лапа у нас іде сто двадцять міліметрів. Ось так. І якщо ми беремо довжину до середини коліна, щоб ви могли розрахувати, як вам робити е, ваше кріплення, триста вісімдесят міліметрів. Ось так, друзі. Кого цікавить, вони є в наявності. У кого е, сівалка рама е, п'ятдесят на п'ятдесят, ще можемо запропонувати вам кріплення до е, самої сівалки. Звертайтеся.